Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми будемо говорити про гормони. Більше про це нам розкаже лікар-ендокринолог Центральної міської клінічної лікарні Вікторія Сагайдак. Скажіть, будь ласка, при яких симптомах варто звернутися до ендокринолога?
Основні симптоми, на які варто звернути увагу, це є виражена загальна втома та слабкість, порушений сон, неможливість заснути або безсоння, або навпаки сонливість протягом цілого дня. Також це є сухі шкіри, випадіння волосся, зміни настрою, тобто перепади настрою чи навпаки депресивні стани, панічні атаки, можливо. Також це є проблеми серцево-судинної системи, тобто коливання артеріального тиску, посилене серцебиття, набір ваги, не змінюючи, в принципі, харчування, режим харчування, мала фізична активність, болі в м'язах, болі в суглобах, болі в кістках.
Як заповнити гормональний дефіцит у жінок в період менопаузи та в чоловіків під час андропаузи?
Основними такими показаннями це буде ведення здорового способу життя, тобто налагодити харчування, фізична активність, це можуть бути нелегкі фізичні навантаження, заняття в спортзалі або заняття йогою, медитацією для того, щоб знизити рівень стресу в організмі. Також це є профілактика. Тут можуть бути і заняття також і плаванням, і вже при зверненні до лікаря, при дообстеженні вже відповідно може підбиратися гормональна або негормональна замісна терапія.
Як часто варто здавати аналіз на гормони?
Профілактично так, можна зробити чекап по організму один раз в рік, і відповідно для того, щоб тримати на контролі повністю весь гормональний баланс, як у чоловіків, так і в жінок. Відповідно, коли вже настає період пременопаузи, чи менопаузи, чи андропаузи, тобто це вже вік вище 45 років, відповідно, раз в рік достатньо повністю здавати всі аналізи на гормони, але це вже має відповідно по скаргах, по симптомах, по супутніх захворюваннях підібрати відповідно лікар-ендокринолог.
Як нормалізувати рівень гормонів?
Нормалізувати рівень гормонів ми починаємо знову ж таки з дозованого фізичного навантаження, зміни способу життя, зміни харчування, заняття спортом і в відповідності вже від результатів аналізів, так, комплексний підхід до до терапії. Це може бути замісна гормональна терапія або і корекція інших супутніх захворювань. Чи це є серцево-судинна система, знову ж таки проблеми із гормональною системою, з щитовидною залозою.
Чи правда, що депресію може спровокувати дефіцит гормонів?
Дефіцит гормонів може спровокувати депресію. В період менопаузи або андропаузи, тобто йде зниження рівня в жінок естрогенів, а в чоловіків зниження рівня тестостерону. Відповідно, ці два гормони, вони впливають на так само і емоційний стан. І, відповідно, в чоловіків чи жінок знижується потреба, знижується сексуальний потяг, є перепади настрою, лабільність настрою, знову ж таки, порушений сон, який, в принципі, в загальному буде впливати і на емоційний стан. І, відповідно, людина може не зрозуміти, що це є ознаки, такі сигнали, маленькі сигнали переддепресивного стану, і невчасно звернутися, тому ми вже пізніше підбираємо комплексне лікування. У молодому віці так само, коли є порушення з боку гормональної системи, тобто порушення з боку щитовидної залози або, знову ж таки, гормональної жіночої статевої системи, зниження рівня гормонів, тобто при деяких гормональних захворюваннях, знову ж таки, і гінекологічних, так само і ендокринологічних, тобто коли є порушення роботи рівня гормонів щитовидної залози, тобто гіпотиреоз чи гіпертиреоз, коли є порушення з боку гінекології, тобто нерегулярні менструації, неможливість завагітніти, безпліддя, вони це в загальному приводять, тобто дисбаланс гормонів приводить до того, що можуть виникнути депресивні стани.
Чому люди вчасно не звертаються до ендокринолога?
Люди не звертаються вчасно за рахунок того, тому що не розуміють, до кого їм звертатися, немає підказки, можливо, можна так сказати. І ці скарги, вони такі супутньо загальні і можна віднести до будь-якого захворювання. І, відповідно, людині важко зорієнтуватися, до кого саме звернутися. Тому тут вже потрібна підтримка як сімейного лікаря для того, щоб надалі скерувати там чи до ендокринолога, чи до будь-якого іншого вузького спеціаліста. І вже в подальшому, тобто розбирати індивідуально кожну ситуацію і підкориговувати загальний стан.
З якими проблемами до вас звертаються зараз найчастіше?
Найчастіше звертаються, знову ж таки, з проблемами психоемоційного характеру, та? Тобто це є перепади настрою, це є депресивні стани так само, це є тривожність, плаксивість, також звертаються при порушеннях зі сном, тобто з безсонням або з неможливістю заснути, або з навпаки сонливістю протягом цілого дня. Так само характерні, знову ж таки, ті самі скарги на болі в м'язах та загальну виражену слабкість, яка також може відноситися до скарг при остеопорозі, тобто при при важких ускладненнях в постменопаузі.
І насамкінець кілька від вас порад.
Заняття спортом з легкими фізичними навантаженнями, можливо, йога чи медитація, тобто для вирішення, визначення тригерів, тобто які фактори впливають, знову ж таки, на психоемоційний стан людей. Здорове збалансоване харчування, тобто ситність, задоволення їжею, щоб також було, то це також буде сприяти тому, що будуть менше виникати якісь такі лабільний настрій.
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.